На жаль, нас
Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати от такий от асортимент у нас лійок.
замовлення,
Ви приїжджали, є п'ятилітровий кут сорок п'ять градусів, трьохлітровий кут сорок п'ять градусів, прямі отакі от трьохлітрові і п'ятилітрові прямі.
Тому, бачите, відправляємо, це там за неділю пройшло. Це просто вирішив показати, щоб люди теж ті, хто подивляться з там узнають, провіряють.
Доволі якісно все зроблено, бачите, пропаяно все. Так само фільтруючий елемент у нас також пропаяний у всіх.
Відповідно. Думаю, буде замовили якісно. Хто бажає теж собі замовити будь-які запчастини на трактора МТЗ, телефонуйте по номеру телефону,
Отак от, друзі, якщо вам цікаво, будь ласка, телефонуйте.
замовляйте. Всім бажаю гарного дня.
Знаходимося ми, ми у місті Дніпро. З понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої працюємо. У суботу працюємо з дев'ятої до п'ятнадцятої. Неділя у нас вихідний день. Сайт наш МТЗОК.
Воно вже устарілося, поняла, може торгувалося.
Е, Працюємо з П Д В по перерахунку, з післяплатою працюємо, е, відправляємо новою поштою. Е, Можна делівері, якщо у вас є цей перевізник. Там, якщо щось таке габаритне, то краще з делівері працювати. Е, Також хочу нагадати, є можливість відправлення у нас у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм. І України Балтії для цього потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугас. Для замовлень номер телефону оцей, Максим мене звати. Маємо великий асортимент запчастин до М Т З. Вон воздухани по кабіні, накладки на глушники, самі глушники по кабіні, отакі от. Це у нас посилювачі лонжеронів. Тут от із цікавинок таких, це у нас гаєчки на е, болти колеса переднього та заднього під двадцять сьомий тридцять другий ключ. Це у нас пластикові такі різнокольорові, є отакі от металеві блискучі. Вон там під тридцять другий ключ отакі от також є. Це у нас направляюча педалі зчеплення. Потім тримач важеля реверса. Ну, от що ви зрозуміли для чого, як воно там все це працює. Ну, тобто асортимент маємо. Будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, замовляйте. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.